Да, це день зубної феї. Страшно.
Голос у танкіста 93-ї бригади «Холодний Яр» зрадницьки тремтить. Та й сам воїн не приховує, дуже боїться стоматологів. Утім, фронтовий лікар наказав – треба йти, тягнути нікуди, невдовзі можеш взагалі без зубів залишитись. Біль постійно мучить бійця.
Аптечку достаю, там в мене обезболюючих більше, ніж остального.
А коли болить зуб?
Коли йому захочеться.
Відновити посмішку холодноярівцям взялись п'ятеро стоматологів Дніпропетровщини. Обрали 10 воїнів із найскладнішими випадками. Усі пацієнти потребують імплантації, лікування для бійців безкоштовне.
Наші пацієнти військові не так часто посещають стоматологів, і тому буде не дуже просто, але ми це зробимо.
Хірург-імплантолог Павло Тарнапович готується до тривалого марафону. У нього сьогодні два пацієнти. Лікарю треба буде встановити 12 імплантів, плюс тимчасові зуби.
Після того, як вони почули кількість імплантів, які будуть сьогодні встановлені, я думаю, хлопцям дуже лячно.
Я півночі не спав, бо боюся. Дуже боюся.
Ледве тримається і механік, водій танка Сергій Лочко. Такого страху натерпівся перед візитом до стоматолога, як не боявся під час боїв, та врешті переборює себе і заходить до лікаря.
Колись у мене була, ну, случай був, що зуб заболів танк, я терпів до тих пор, поки вже не мог керувати танком, потім вирвав зуб і навіть не питався його лічити.
Чоловік каже, соромно навіть показувати лікарю, який жах коїться в роті. Зізнається, зуби занедбав, вже й жувати нічим. Та й на фронті не до того. Втім, стоматолог заспокоює. Боляче не буде, все виправлять.
Наша робота, вона не завжди має можливість, коли ми можемо одразу поставити імпланти і встановити коронки. Нам потрібен час для того, щоб імпланти інтегрувалися. Але я обіцяю, що у одного бійця сьогодні будуть зуби, будуть коронки, буде посмішка.
І лікар ніженцев не обдурив. Після тривалого лікування воїн не може відірватись від дзеркала. Нарешті посміхається на усі 32.
Ви казали, що дуже боялися, але боляче було, не було.
Ні, я очень. Та, ні, зовсім, зовсім, зовсім.
Ми намагались робити швидко, але робота складна, але ми все впорались, так що у вас тепер нові зуби от на фотографії, в ротовій порожнині теж у вас все добре, можете посміхатись, звикати, а постійні коронки будуть у вас ще кращими.
Ні. Я дуже вам.
Так що мої вітання.
Дякую вам, я вам дуже дякую.
Я вам теж дякую за
Ми багато чого робили, передавали автівки, передавали запчастини, ремонтували, але ми лікарі і більше ми можемо допомогти тоді, коли ми робимо саме свою справу.
Медики розповідають, лікують воїнів ще з 2014 року. Держава фінансує протезування і лікування, от дентальну імплантацію – ні. Це коштовні операції, втім вони вкрай необхідні воїнам. Нині їх роблять на волонтерських засадах самих лікарів та за пожертви.
За рахунок доєднання медичних університетів нашої країни, асоціацій, це Асоціація імплантологів України, Асоціація щелепно-лицевих хірургів України, ми зможемо створити те стоматологічне медичне середовище, яке навіть в такі тяжкі часи дозволить нашим захисникам отримати якісну, доступну стоматологічну допомогу.
Я все це організовував для того, щоб не робити все це просто самотужки один по одному, а для того, щоб до нас могли долучатися колеги, щоб вони мали змогу, наприклад, хтось оперувати, хто не може оперувати, долучатися донатами тими самими, дивитися, навчатися.
І врешті вийшло. За півтора місяця, кажуть лікарі, акцію планують повторити. Тільки до дніпровських фахівців приєднаються імплантологи з інших регіонів. Ірина Нусачова, Наталія Корскова, Андрій Чабаненко, DniproTV.